Вітаю, вітаю, шановний пане голово, шановні колеги. Цей пленарний тиждень перед Пасхою є, на жаль, останнім перед місячною перервою у роботі Ради, що ніяк не додає оптимізму і ефективності у роботі парламенту. Ми ніяк не можемо оптимізувати роботу нашого вищого законодавчого органу країни, фактично гальмуємо реформу, напрацьовану місією Кокса. Прикро, що на минулому тижні ми так і не включили до порядку денного законопроект шістдесят два п'ятдесят шість щодо реформи парламентських комітетів, хоча авторами цієї реформи є представники усіх без винятку фракцій і груп. Це треба зробити якнайшвидше. Як ми можемо провести, взагалі навести порядок в Україні, якщо ми не можемо навести порядок у цьому будинку під куполом? І тепер трошки про меморандум з ем ве еф. Колеги, нарешті стала доступною офіційна версія меморандуму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Її оприлюднювали на тому тижні, і її оприлюднили і схвалили Радою директорів фонду. Ми тут бачимо в цьому меморандумі і прийняття пенсійної реформи, і запровадження ринку землі, і боротьбу з корупцією тощо, і багато чого ще. На кожному з тих маячків проставлені конкретні терміни виконання. Але найцікавіше інше, шістдесят відсотків зобов'язань покладені саме на Верховну Раду. Хоча меморандум підписаний президентом, прем'єр-міністром, міністром фінансів і головою ен бе у. Жоден представник парламенту ні на сесії, ні на стадії взагалі переговорів, ні на стадії фіналізації цього документу включені до роботи не були. Нас фактично без нас одружили. І це означає наступне. Не існує в Україні ніякої парламентсько-президентської республіки. Як сказав пан Хомутинник, у нас є президентсько-парламентська. Ні, це неправда. У нас є президентсько-прем'єрська республіка. І це абсолютна правда. І не важко спрогнозувати, що терміни виконання меморандуму дотримані не будуть. Адже у президента з прем'єром в залі всього двісті десять — двісті дванадцять штиків. А у фонді вже заявили, що наступні транші видаватимуть тільки, е, а, е, тільки після того, як будуть зроблені якісь дії. Тобто авансом вони нас кредитувати не збираються. Вони хочуть, щоб спочатку був результат, а потім подальша розмова і співпраця. Таким чином, наступний транш ми отримаємо не раніше грудня, а можливо і січня наступного року. І це взагалі оптимістичний прогноз. Але з іншого боку, знаєте що, не треба затягувати наших дітей у кредитне ярмо. Позиція «Волі народу» – ми маємо згортати програму співпраці з ем ве еф якнайшвидше і зосередитися на розбудові реального сектору економіки і розвитку підприємництва. Це єдино можливий шлях розвитку країни. Досвід спів-, досвід співпраці з ем ве еф доводить неоднозначність Наслідків цього процесу для більшості країн. За останні тридцять років з дев'яноста країн, що отримали позики, у третини знизився В В П на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Співпраця з Ем Ве Еф дійсно може бути корисною, але тільки на короткостроковий або середньостроковий період не більше десяти років. Більш довгий термін може призвести до повної залежності економік від донорів, на переорієнтацію економік на імпортозалежність, розвиток неінноваційних секторів економіки, доларизацію та валютної кризи. Прикладом цього є країни Латинської Америки та Східної Азії. В європейських країнах з перехідною економікою стабілізаційні програми фонду дійсно досягли поставленої мети. десять років трансформації економіки в Центральній і Східній Європі дали позитивні результати. Особливо в таких країнах, як Чехія, Словенія, Угорщина, Польща. Ці країни першими серед країн регіону відмовились від фінансової допомоги Ем Ве Еф через десять років і перейшли на безкредитну співпрацю з фондом. Наша ж співпраця з Ем Ве Еф триває вже двадцять три роки, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Таким чином, ми пішли шляхом Африки і Латинської Америки, економіки яких стали залежними повністю від зовнішнього впливу. А це зовсім не те, чого прагне український народ. Е, оскільки дуже мало е, залишилося е, хвилин, я хотів би сказати, що ще група «Воля народу» наполягає на включенні до порядку денного сесії постанову п'ятдесят два сорок сім про призначення позачергових виборів депутатів Сєвєродонецької міської ради Луганської області, а також шістдесят один шістдесят дев'ять про призначення позачергових виборів Сєвєродонецького міського голови. Постанови вже мають позитивні висновки профільного комітету і Верховна
Будь ласка, тридцять секунд.
Рада той хаос, який є у Сєвєродонецьку, і взагалі розблокувати безхазяй-, безгосподарність, яка є у цьому місті. Дуже хотів би, щоб ви поставили ці постанови. Дякую.